193-й день російського вторгнення. Ворог продовжує нищити Харків. Близько першої ночі мер міста повідомив про черговий підступний удар окупантів.
Два прилета. Предварительно Киевский район, частный сектор. Информация о разрушениях и пострадавших уточняется.
Вранці стало відомо, що ракети впали на територію одного з найпопулярніших місць відпочинку харків'ян. Оздоровчий комплекс вщент вигорів. Всі його забудови були з деревини, тому відразу після вибуху виникла пожежа, яка охопила майже всю територію комплексу, пояснили рятувальники.
Горіли дві основні будівлі та літній павільйон на загальній площі 2200 квадратних метрів. До ліквідації пожежі було задіяно 8 пожежних автоцистерн, пожежно-рятувальний автомобіль першої допомоги та біля 50 осіб особового складу ДСНС. Основна задача рятувальників полягала в унеможливленні подальшого розповсюдження вогню на сусідні забудови та лісовий масив.
Протягом минулої доби окупанти також обстрілювали Харківський, Ізюмський, Богодухівський та Чугуївський райони області. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, сталися пожежі на відкритій території. Загалом цієї доби на Харківщині через обстріли трапилось аж 22 пожежі.
15 загорянь сталося в Харківському районі. В селі Безруки гасили одночасно 12 пожеж. У Золочівській громаді внаслідок влучання ракет рятувальники боролись з пожежею у фермерському господарстві на площі 1750 квадратних метрів. Дві пожежі спалахнули в Ізюмському, три в Богодухівському, одна в Чугуївському районах Харківщини та одна у Харкові. Також верхолази ДСНС продовжили проводити аварійно-рятувальні роботи на зруйнованій рашистськими ракетами будівлі будинку друку, що у Немишлянському районі Харкова.
Цієї доби є загиблі і поранені, повідомляють у штабі оборони.
На жаль, в Чугуївському районі загинула 45-річна жінка. Жінка 64 років госпіталізована з пораненнями. В Ізюмському районі поранень зазнав чоловік 43 років.
На лінії зіткнення тривають інтенсивні бої, інформують у штабі оборони. В районі села Пасіка ворог намагався йти в наступ, але під вогнем наших захисників відступив з втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські ізвістія.